Доброго часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування медівничка. Ну і все, як завжди, за схемою. Я відтворюю рецепт, демонструю, пропоную. Ви аналізуєте, або втілюєте, або критикуєте, або взагалі проходите повз. Сюди в каструльку ми будемо всипати дев'яносто грам цукру. Але я всипаю не всі дев'яносто, а ще так приблизно десять залишаю для, для яєць. Сюди я додаю мед. Меду у нас сто двадцять грам. І все це ретельно перемішую, тому що мені потрібно розтопити мед із цукром. Ось коли я бачу, що починаються перші бульбашки, в цей момент я вже додаю сюди три грама соди, два грама кориці і грам кардамону. Можете кардамон не додавати, але кориця бажано, тому що все ж повинно грати палітрою смаку і аромату. Відповідно, сода із медом будуть вступати в реакцію і утворювати ось таку красиву активну піну. Вона мені якраз таки і потрібна, і вона потрібна нашому тісту. Тож ми її просто злегенька уварюємо, щоб вона карамелізувалася. Але зважуйте на те, що верхня частина вам буде видаватися світлою, а знизу вже буде у неї карамелізація повним ходом іти. І вона буде вже темніше, тому не пропустіть. Ось я демонструю, вам видно, сподіваюсь. Не пропустіть цей момент, нікуди не відходьте, все тут робимо відразу. Далі сюди я додаю тридцять грам вершкового масла. У мене сьогодні не зовсім розтанув цукор, але нічого страшного в тому немає. Знаєте чому? Тому що наш бісквіт, він же ж, це ми не робимо основу для медових коржів, а ми робимо основу для бісквіта. І в бісквіті, поєднуючись із борошном та яйцями, він якраз і собі гарненько там розтане. Друзі, бурштиновий колір, світло-бурштиновий поки що я отримала, але я вже вимкнула, тому що я вже знімаю. Позаяк, як я щойно сказала, на самому дні буде просідати від температури накаленої, і взагалі по самому дні від каструльки ще буде змінюватися його колір. Тож я вже Вимкнула і відставляю. Докиньки воно трішки постоїть, нічого. А ми зіб'ємо тим часом наші яєчка. Отже, сюди десять грам цукру, так, умовно кажучи, десять грам, я так часточку залишаю, і три яєчка. Так як у нас є тут сода, ми просто збільшуємо яйця в об'ємі. І тепер уже мені трі-, можливо, буде трішки не з руки. Ну, отакими імпульсами я буду вливати сюди свою карамельну масу і паралельно цьому взбивати. І тепер, друзі, часточками додаємо борошно. Буду робити це за допомогою міксера, так легше. Дивіться, яка шовкова, красива структура. Друзі, сьогоднішні пропорції тіста розраховані в мене на діаметр шістнадцять сантиметрів, але можна цю порцію з... розширювати кільце на сімнадцять і на вісімнадцять. Просто корж буде трішечки нижчий. Але я хочу, щоб він був такий, тому, тому в мене так. З'єднано на шістнадцять сантиметрів. Духова шафа двісті двадцять градусів вмикаємо сміло. Все рівно поправляємо, щоб воно було більш-менш рівномірним. Все, в духову шафу, друзі. І прийшов час його вже різати. Розділяти, ділити його на декілька частин я буду за допомогою своєї струни. У мене тут повинно вийти один, два, три, чотири коржі. Отже, друзі, у нас із вами виходить ось таких чотири бісквіта, таких чотири нарізочки, готових до роботи, які чекають на складання. Сам бісквіт, він дуже такий пружній, Ах, надзвичайно ароматний, надзвичайно, тому що тут мед. А ось цю часточку, друзі, я буду розривати на шматочки, дрібнити її і сушити, о, і, і сушити в духовій шафі. Друзі, ну і переходимо до наступного кроку. сорок грам цукрової пудри, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Взбиваємо. Даємо сто п'ятдесят мілілітрів ананасового динєвого йогурту. Буду збирати його тут і буду збирати я його в кільце. Отже, розвела вершки із водичкою кипяченою і, і наш і свій тортик я просочую. Не дивлячись на те, що вершки і йогурт, вони разом типу, мають такий своєрідний стан сметани, і він гарно просочиться насправді, але все рівно додатково я його ще й просочую. Отже, тепер ділю, умовно кажучи, умовно так для себе свої, свій крем і розподіляю так, щоб мені вистачило на три прошарка.
Накриваю стрейч-плівочкою і ставлю на стабілізацію поки що на холодильник. Друзі, минулося близько годинки тільки, але я, е, він, йому крем вже достатньо нахолонув він, щоб я його посипала кришечками. Тому я знімаю зараз кілечко і буду змащувати його залишками, де він повиходив, і притрушувати кришкою. Друзі, після того, як я кришечками все тут ось покрила і розрівняла, я знов надіну на нього кільце роз'ємне і поставлю до холодильника на вистойку мінімально вісім годин. Друзі, мій медівничок уже відстоявся, тепер я його злегка декорую і будемо з вами куштувати. Пригощаю, друзі. Ну що ж, будемо дегустувати. Коржі, звісно, дуже м'які, тому що це бісквіт. А те, які вони ароматні і вологі, ви маєте змогу оцінити від того, як я натискаю, подивившись на даний розріз. Друзі, мені складно бути неупередженою, тому що цей медівничок я знаю і по смаку, і по гамі. І всі компоненти ви бачили, маєте в уяві співставити це. Але я скажу ще такий момент, що цей медівник нічим не замінить звичайний медівник, класичний, до якого ми звикли всі, ну я маю на увазі коржі, які ми випікаємо. Але цей медівник має право бути за свою ексклюзивність і оригінальність, він має право бути таким, як він є. Друзі, дякую за вашу увагу, можливо, перепост. Якщо канал сподобався, залишайте підписку, не губіться. Бережіть себе і до наступного сюжету. Слава З С У, слава Україні!